На Полтавщині починається чемпіонат серед учнів старших класів шкіл з основ підприємництва під назвою «Крок до бізнесу». Організатором став Полтавський університет економіки і торгівлі. Проводять змагання задля популяризації підприємництва серед молоді та для того, аби виявити потенційних успішних бізнесменів в юному віці.
Кожний школяр Полтавської області може прийняти участь в цьому унікальному заході. Захід, який безпосередньо вчить приймати певні управлінські рішення, вчить керувати торгівельним підприємством.
Фахівці університету провели методичну нараду для представників навчальних закладів, що візьмуть участь у чемпіонаті. Координаторів познайомили з правилами і навчили працювати з необхідним програмним забезпеченням.
Дуже багато тих, хто закінчує школу, хоче відкрити, зайнятися підприємницькою діяльністю в селі, тому це має дуже велике значення. Ми з ними вивчаємо ринок, які які продукти продаються, яких немає, де найкраще побудувати цей торговий центр. Тобто це дуже великі тут резерви у цьому проєкті.
В організації чемпіонату університету економіки і торгівлі допомогли партнери з Полтавського інституту післядипломної освіти.
Університет економіки і торгівлі забезпечує змістовну, змістовну складову. Ми забезпечуємо координацію, координаційну діяльність і фактично той зв'язок і діалог із кожним районом і містом, де відбувається цей чемпіонат. Ми поділяємо ідею і ідеологію підтримки підприємництва.
Під час змагань використовуватимуть так звану бізнес-симуляцію – така собі комп'ютерна гра, в якій команда-учасник керує віртуальним підприємством. Загалом захід унікальний не лише для області, а й для України. За словами організаторів, ігрові технології, що використовуються, призначені для досвідчених менеджерів.